Ваша папироска шкварчит.
Это в груди моей.
Чого?
От любви.
Ах, что вы!
То есть тут, внутри, у меня такая стремительность до вас, Проня Прокопьевна, что сквозь огонь готов пройти.
Ах, эти ваши кавалерские насмешки.
Мене звати Сучко Аня, живу в Луцьку, хожу в реабілітаційний центр «Джерело життя».
Центр, який відвідує Аня, існує упродовж тринадцяти років. Тут в основному молодь, яка має обмежені фізичні можливості, але безмежні натхнення, бажання бути потрібними, близьким один одному суспільству. І в них таки виходить.
«Джерело життя» – це де збираються друзі, з якими хочеться поспілкуватися, побачитись, провести гарний час. Це молодь від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Я дуже рада, що хожу сюди. Мені тут дуже цікаво. Приходять вчителі з Палацу учнівської молоді, вчать, як правильно вишивати, ну, в'язати бісер, макраме.
Может, по кому-то другому? У вас столько барышень.
Я своей души, Проня Прокопьевна, не оставил бы нигде, разве хіба там, где и ваша душа, и ни в котрому месте.
А вы знаете уже, яка моя душа?
Ах, Проня Прокоповна, не рвіть моє серце, як паклю, потому видите, какой я есть погибший человек.
Чого ж погибший?
Потому здесь у меня такое стремительное воспаление завелось, что аж шипить.
Когда б заглянуть можно было б вам у сердце?
Найбільше Ані імпонує театр. Джерело життя пишається своїми постановками, що струменять позитивом, дотепами і майстерною віддачею акторів.
Хожу на вис... в драмтеатр, на вистави, бо я сама артистка і я дуже люблю ходити на вистави, дивитися. Я там познайомилась з одною заслуженою артисткою, Світланою Органіста. Мені дуже подобається, як вона виступає. І як була вистава, я була на виставі «Стіна», вона сама виступала, ну і плакала вона дуже там. І мені хотілося її піти пожаліти. Просто як людина плаче, мені хочеться її пожаліти. І <laughs> дуже так, я от не можу, як хтось плаче, мені хочеться ту людину пожаліти і сказати, що все буде добре, що ну, не плач.
Зі своїми виставами театральний колектив «Джерела життя» побував і в Німеччині, і в Польщі, і в різних містах України. Щоразу талановита молодь пропонує своїм глядачам нові й нові сюжети, вражає працелюбністю, впертістю. Такому ентузіазму можна лише позаздрити. Упродовж кількох років реабілітаційний центр знайомий із фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Цього року відвідувачі центру мали можливість оздоровитися у Буковелі.
Я з усіма своїми друзями їздили в Буковель, там дуже красиво, відпочивали, танцювали, по вечорами були дискотеки дуже хороші, і кормили дуже гарно і дуже хороші враження, дуже. І мені не хотілося їхати оттуда. Ми покаталися на канатній дорозі. Дуже-дуже сподобалося. Я б ще б хотіла б туди поїхати.
Це не єдина форма співпраці фонду і громадських організацій для людей із обмеженими фізичними можливостями. Головне – робити це із добром у серці.
Решайте мою несчастную судьбу. Прошу вас, руку и сердце.
Ой, мама моя, я так встревожена, так сталося несподівано.
Вы не верите? Так знайте, что я решительно никогда не любил и не люблю, кроме вас.
Так дуже любить.
То есть, говорю вам, кипяток.
Ой, страшно.
Не беспокойтесь, обхождение понимаю.
И я вас люблю, душка мой. Я согласна быть вашей половинкой.
Я люблю, як люди посміхаються, слухають тебе. Як щось питаєш, вони це підкажуть тобі, як правильно зробити там. Мені зустрічаються добрі люди, що можуть підказати щось. І я, мені кажеться, що нема поганих.